Вітаємо! Сьогодні розповім про мобільну поличку Котедж для зберігання дитячих книжок. Це підлогова поличка, якою дитина може користуватися самостійно. Завдяки колесам її легко пересувати. Поличка має по два розділювача з кожної сторони. Вона вміщує до 25 книжок різного формату, від великих віммельбухів до маленьких книжок. Поличка виготовлена з безпечних сертифікованих матеріалів МДФ та фанери, покрита італійською фарбою з підвищеною зносостійкістю. Маємо широку палітру кольорів від інтер'єрних до яскравих. Поличка Котедж – це практичність, функціональність та розвиток самостійності дитини. Обирайте найкраще, та нехай дитинство буде щасливим разом з Funera Kids.